Да, бо щось хлопчиків немає.
Кстати, у меня есть и краски, и карандаши.
Так, ну нам пізніше, дітки, треба будуть олівці, поки ми трошки з вами попрацюємо, а потім будемо.
Мгм.
У нас сьогодні нескладне заняття, таке
О, ще й зарядка у нас.
легеньке буде. Так, діти. Доброго дня вам, дівчатка. Починаємо наше сьогоднішнє заняття. Так, доброго ранку, Мілана. Діти, дивіться, давайте ми сьогодні у нашому дружньому колі привітаємося за допомогою такої вправи. Я вам буду, дивіться, буде з'являтися таке, чи квіточка, що це таке, кружечок. Я вам буду читати речення, а вам треба його закінчити. Ось, наприклад, дивіться, Оля Анатоліївна, давайте з вами на прикладі. Мій сьогодні ранок почався, і треба додати слово. Оля Анатоліївна, з чого почався ваш сьогоднішній ранок? Або як він почався?
З того, що я прокинулася.
Так, добре. Давайте тепер далі. Хто в нас буде відповідати? Давай, Анюта. Я всім вам хочу сказати. Анечка, що ти хочеш всім сказати?
Я утром обед кушала.
Сніданок?
Снідала.
Ага, ти нам всім хочеш сказати, що ти зранку снідала. Добре, далі давайте для Ульянки буде квіточка така. У мене сьогодні настрій. Який в тебе сьогодні настрій, Ульяна?
Добрый.
Добре.
Добрий. Так, наступний наш. Мілана, я хочу, щоб сьогоднішній день був який? Який ти хочеш, щоб сьогодні був день?
Сонячный.
Радісний?
Да.
Так?
Так, добре.
О, добре. Так. Маша, давай для тебе. Я не хочу, щоб сьогодні... Що щоб сьогодні, Машуня, що ти не хочеш, щоб сьогодні було? Машуня, наприклад, щоб не йшов дощ, да? Ти хочеш, щоб сьогодні йшов дощ, Маша?
Ні, так.
Можна сказати, наприклад,
Не хочу, щоб сьогодні був дощ, да, Машенька?
так. І Лізочка, давай для тебе. Ага, це повторюється. Ліза, з друзями я вітаюсь. Як ми вітаємось з друзями?
Привет.
Молодець.
Привіт! Так, давайте ще раз скажемо один одному. Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Так, і переходимо, все, я всіх запитала, нема хлопчиків сьогодні.
Да? Так, ні.
І переходимо до нашого сьогоднішнього заняття. Дітки, подивіться, ми сьогодні з вами потрапили до весняного лісу, де на нас чекають хто? Лісові мешканці. Ану, подивіться, до якого свята вони готуються, діти? Ану, хто здогадався?
До До Пасхи.
Так, вони готуються до Великодня, дітки, вірно.
По Великодню.
І ось і ми з вами, дітки, сьогодні разом із звірятками будемо готуватися до Великодня. Ану, подивіться, хто нас зустрічає? Хто? Назвіть звірят по порядку.
Медведь, лисичка, белочка, зайчик, ежик.
Що? Мишка, меня.
Діти, давайте так.
Мы
Так, дивіться, якщо я кажу по порядку, то
Давайте
медведь, белка.
починаючи від... Дітки, якщо по порядку, то починаючи від лівої ручки, дивіться, хто перший стоїть? Хто в нас перший по порядку?
Ежик.
А то ви почали з ведмедика, правильно, значить їжачок нас зустрічає, зайчик,
їжачок, да?
Зайчик, медведик, лисичка, мишка,
ведмедик, лисичка, мишка і білочка, і
Білка.
білочка.
білочка. Так, вони всі готуються, дітки, до Великодня і збирають великодні кошенки з крашенками та писанками. Наші лісові звірята і про нас не забули, і запрошують нас, дітки, на великодню математику. І ось, дітки, перше завдання нам приготував їжачок. Їжачок, він так любить рахувати. І ось завдання від нього, дітки, подивіться, порахуйте писанки і знайдіть помилку, яку допустив їжачок. Де він помилився, що він наплутав? Ану, рахуємо, дітки.
Два,
1, 2, 3, 4, 5.
а тут нету 5.
Так, місцями переплутав.
Пять четверки.
Яка ж помилка допущена, діти? Бо щось...
Семерка не считается четверкой.
Після 4 не стоїть 7, правильно, Ліза?
Діти, так. А які цифри нам треба поміняти місцями? Як ви гадаєте? От 7, з якою цифрою треба поміняти місцями?
3, 7, 5.
6.
7 треба з якою? Правильно, з циферкою 5. Ось.
7 та 5. І тепер рахуємо знову, дітки.
2,
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
А тепер вірно, дітки? Вірно?
Так.
Так.
Так, так, далі дивимося, дітки. Знову щось наплутав наш їжачок. А ну подивіться, що він тут наплутав?
1, 2, А тут нету 4, а тут только 6.
Так.
4, 6, правильно.
Які цифри ми поміняємо місцями, діти? 4 та 6?
Так.
Ну, перевіряємо. Правильно, діти. Їжачок так старався, що наплутав.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
А
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9, 10, 5,
Раз, два, три, четыре,
9.
Молодці! До 10 ви всі гарно рахуєте. Молодці, дітки. А наступне завдання, подивіться, від кого?
Від зайчика.
Від зайчика. Діти, знаєте, що нам треба зробити? Нам треба крокувати по яєчках. Подивіться, у якій послідовності. Ой, зараз не можу, пересуну зараз, щоб вам видно було. Значить, нам потрібно рахувати, ой, крокувати. Перше яєчко рожеве, далі жовте, зелене і блакитне. Бачите? Всі побачили, за якою схемою? І ось так ми будемо, дивіться, значить, перше ось у нас, я вже вам показала.
Так.
Далі, куди ви мені кажіть, ви, як ми з вами графічний диктант писали, куди мені рухатися? Вліво, вправо, вгору або вниз. Зрозуміли? От дивіться, перше яєчко рожеве. Далі, яке повинно бути в нас? Куди мені рухатися?
Жовтий.
Жовте.
А куди йдемо? Вправо, да? Вправо.
Так. Вправо. Далі куди рухаємося?
Знову куди йдемо, дітки?
Право.
Вправо, Мілана, правильно.
Вправо. Його цю смужечку.
Далі.
Право.
Так.
Вліво.
Ще раз вправо, да, дітки?
Вправо. А тепер куди?
Право.
А тепер знову вправо?
Ні.
А куди?
Куди далі, діти?
Право.
Вгору, подивіться, рожевий над блакитним.
Дивіться. Діти, дивіться, яєчко рожеве.
Вгору.
Вгору, правильно. Далі, яке в нас повинно бути яєчко?
Так.
Жовте. Куди рухаємо?
Вгору, Ліза, правильно. Далі.
Зелене.
Вліво, да, дітки? Вліво.
Вліво.
Вліво. І ще куди?
Вліво. Ще раз.
Вліво.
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 Так, знову починаємо спочатку.
Тепер куди?
Куди нам?
Вверх.
Вгору, так, вверх вони кажуть.
Вгору. Тепер куди?
Тепер куди, дітки?
Після рожевого жовте
Вліво.
Вліво, молодці.
вліво. Після жовтого
Вліво.
Вліво.
вліво, Мілана, я почула. Так, правильно.
Вліво.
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 А тепер так.
Вліво.
Вверх.
І ще вгору.
Вверх. Вгору.
Так, куди далі, дітки?
Вліво.
Вгору, да?
Вгору.
Вверх.
І тепер дивіться, дітки, вправо, да? Потім куди знову?
Право, право.
Вправо,
Право.
Вправо, вправо, вправо.
вправо, вправо. І ми прийшли з вами до нашого великоднього кошика, привели нашого зайчика.
Право.
Молодці. Бачите, як графічний диктант, тільки навпаки. Так, рухаємося далі. Ось ми і зібрали наші яєчка у кошик. Наступне завдання нам приготував, подивіться, хто, дітки.
Медведь.
Ведмедик. Діти, у нас є дві картинки. Подивіться, у нас є курчатка і яєчки. Нам треба їх порівняти за допомогою знаків більше, менше або дорівнює. Порахуйте, скільки курчаток.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Шесть.
Дітки, да, давайте так.
Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість,
А давайте повним реченням скажіть, курчат 6.
Курчат шість.
сім, вісім.
А скільки яєчок, діти, скільки яєчок?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім.
8, правильно, діти, скажіть мені, якщо порівнювати 6 та 8, який знак ми використаємо? 6 більше 8 чи 6 менше 8?
Конечно, 8, 8. 8 більше, ніж 6.
А 6 менше, да?
8. А якщо порівнюємо 6, 6, якщо будемо від 6 відталкуватись, дітки, то 6 менше 8.
Менше, ніж 8.
Так, правильно. Далі тепер порівнюємо зайчиків та цепляток. Також, подивіться. А тепер порахуйте про себе. Не будемо кричати всі голосно.
Не кричи так.
А давайте про себе порахуємо. Порахуйте курчаток, скільки їх?
Один, два, три, чотири. Дев'ять. Дев'ять.
Так.
О, так, курчаток у нас скільки, дітки?
Дев'ять.
9.
9, 9. А зайчиків?
Один, два, три, чотири, п'ять.
5.
П'ять.
5.
5. Що ми можемо сказати, якщо порівняємо її 9 та 5, дітки? Що
Так больше.
П'ять. П'ять. П'ять.
9 більше,
9 більше, ніж 5.
9 більше, ніж 5.
Так.
Молодці, рухаємося далі. Наступне завдання в нас, дітки, від лисички. Дивіться, в нас є 4 кошики з геометричними фігурами. Трикутник, квадрат, прямокутник та круг. І є яєчки. Нам треба скласти яєчки у кошики. Ой, а що трапилось? <laughs> Дітки, вибираючи не за кольором, а за формою. Зрозуміли? Треба шукати яєчко і класти його у кошик. Ось це яєчко. В який кошик ми покладемо, діти?
Жовтий.
В жовтий.
У перший, да?
Перший. Давайте так, перший, другий, третій, четвертий. Да? У перший. Так, ось цей.
У перший.
У який кошик ми покладемо ось це яєчко, діти?
У третій.
У третій, там, де прямокутничок, молодці.
Так.
А ось це яєчко, в який кошик ми покладемо?
В другий.
Другий.
А дивіться уважно.
А ну, уважно, дітки.
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
Що там? Нікуди не покладемо, тому що це у нас яка фігура, діти?
Ні.
Ви пам'ятаєте?
Прямокутник.
Ну, це ромб.
Ромб, да?
Прямокутник.
Дивіться, подивіться, ось я вам отак ось поставлю рівненько.
Ромб, дітки.
Це, дітки, ромб, а у нас кошика з ромбом нема, нам це яєчко не підходить. Ось це яєчко, в який кошик покладемо, діти?
В четвертий.
Четвертий.
Четвертий, так, давайте наступне ось це яєчко червоне.
В другий.
В Другий, молодці.
Так.
Ось це яєчко таке, діти, смугасте.
Четвертий.
Четвертий кошик кладу. Ось це яєчко.
Ульяночка, це в який покладемо?
В друге.
Другий.
В другий. Так, а давайте. Так, Аня, ось це яєчко покладемо куди?
Третій.
У перший кошик.
Так. Є.
Маша, ось це яєчко куди покладемо? Хтось плаче?
Куди? Ульяш, це ти?
Уляна, ти плачеш? А що трапилось?
Не знаю.
Ульяна?
Ульяша?
Ульяночка, в тебе щось трапилось? Чому ти плачеш? Ульяна, тобі погано зателефонувати мамі? Що трапилось? Ульяна. Оля Анатольовна,
Ульяночка, а де мама?
що трапилось?
Не знаю. Ульяночка, ти можеш відсоєдинитися трошки, заспокоїтись, якщо хочеш, Ульяша.
Оля Анатоліївна, зателефонуйте мамі, а ми з дітками продовжимо.
Давайте, добре. Угу. Зараз тобі виключаю свій звук.
Я просто не зрозуміла, що може їй погано? Я навіть не знаю, як і продовжити. Ульяночка, чому ти плачеш? Ти можеш сказати? Давай ми тобі допоможемо. У тебе щось не вийшло? А чому Ульяна плаче? Дітки, а ви не зрозуміли, чому Ульянка розплакалась?
Ні.
Ні.
Ні, і ми щось не зрозуміли.
Может, у нее не записывает.
Що не таке ж, ми ж усіх запитуємо по черзі, ми всі разом відповідаємо, дітка, а як же ж нам? Та я не думаю, що Ульяна б через це плакала. Ми ж всіх запитуємо, чому? Всіх по черзі.
А может, Пасха у нее не получилась?
Ну, я ж думаю, може вона щось робила, а в неї щось не вийшло. Щось зламалось, да? Ну, добре, зараз Оля Анатоліївна вияснить. Дітки, давайте далі, так. Так, діти, подивіться, у нас є з вами кошики і є звірятка з циферками. Бачите, ось у кожного звірятки є своя циферка. Крім зайчика, бо в зайчика кошик уже є. Нам треба з вами визначити, кому який кошик належить. Ось подивіться, будемо вирішувати приклади і з'ясуємо, кому який кошик належить. Перший приклад, діти, 5 додати 1. Скільки буде?
6.
Так, то чий це кошик буде, діти, як ви гадаєте?
Медведя.
Ведмедика, правильно. Наступний приклад, дітки, 10 відняти 2. Скільки буде, діти?
8.
8.
8. А хто в нас з циферкою 8?
Білочка.
Білочка. Це означає, що це її кошик. Наступний кошик, дітки, 3 додати 2.
4.
3 додати 2, дітки. Ану, рахуємо ще раз. Ульяна, допомагай нам.
5.
3 додати 2.
5.
5, да, буде? Ульяна, вмикай звук, допомагай нам. 5. А у кого циферка 5, дітки?
В миске.
Так чий це кошик буде?
У мишки.
Може, мама десь вийшла?
Мишки, так. Наступний кошик, дітки, 4 додати 3. Ульяна, що це буде?
7.
7. Чий це кошик буде, діти? Ану, подивіться. У кого цифра?
Їжачка.
У їжачка. Так. І останній приклад. А ну скажіть самі, назвіть його, діти, на кошику. Останній приклад.
7 відняти 3.
Дорівнює.
Дорівнює скільки, дітки?
4. 4.
Так.
Ульяна, в кого цифра 4? А у якого звірятки, Уль?
4.
Улетись.
Правильно.
Так, це буде кошик нашої лисички великодні.
Лиси.
Ось подивіться, які гарні кошики зібрали наші звірята великодні. У них там гарні яєчка, і, мабуть, у них буде справжнє свято. Так, діти, отже, ви приготували свою пасочку? Яєчка ми
Так.
Так.
назбирали в кошики. А давайте тепер намалюємо гарну пасочку. Подивіться, а наша пасочка буде незвичайна. Що у неї є ось таке зверху, діти?
Пушка.
Пушка, зараз ми її
Ушка.
Ложкою.
розмалюємо. Діти, подивіться, ось так розмалювала я. Ви, якщо хочете, можете розмалювати по-своєму. А я вам пропоную, дивіться, коричневим кольором ми зафарбовуємо низ. Це наше тіло.
Ну, бери, розрисовуй.
Ульяночка, ти поділишся з нами? Чого ти розплакалася? Ульяна, розкажи нам, що случилось у тебе?
Ульяш, а мама дома? Да?
А що трапилось, зайчик? Ти щось розстроїла?
Не понравится маме моя пасочка.
Нема пасочки?
Просто я вот так одного.
Ну нічого.
Ульяша, ми ж розмальовуємо, як хочемо.
Так, а я ж ось уже розказала. Ульяна, слухай, Ульяна. А так дивись, я ж кажу, що кожен малює як хоче свою пасочку.
Ну,
Домалюй до неї там щось он, з того, що є на зразу. Можеш глазки їй домалювати, Ульяна? Ротик.
Ульяночка, а можеш ще одну намалювати, бо у тебе буде дві пасочки.
А ну малюй поруч таку саму. Давай ще раз намалюємо, Ульяна. Не надо дітки, чого ви засмучуєте? Ми злякались, подумали, щось трапилось, Ульяна.
Нічого страшного.
Так, і в мене ось якась вийшла, діти.
О, дивіться, у кожного буде своя зараз, так.
Да.
Значить, дітки, внизу це в нас тісто, ми його малюємо коричневим кольором. Зверху пасочку поливають. Ви знаєте чим? Можливо, мама вже вам розказувала, чим покривають таким солоденьким? Не знаєте, дітки?
Я ручкой буду малевать верхней.
Глазурь, а нам.
Це така глазурь у пасочки, вона така смачна, дітки люблять якраз <laughs> саме верх пасочки з'їдати. А от
Я тоже люблю верх.
І зараз кольору любого може бути, да?
да, Ліза,
Якщо раніше тільки біле було, то зараз можна.
так, звичайно, щас, Ульяна, зараз такі паски печуть, у кожного своя.
Так, дійсно.
Хто яку вміє, в того така й виходить, тому ти навіть не засмучуйся. В тебе буде своя. Уляна, а ви пекли з мамою пасочки колись? Розкажи нам.
Так.
Хто з бабушкою? Ти з бабушкою пекла пасочки? Ульяна, я не розумію, чому ти так засмутилась? У тебе твій малюнок, все добре.
Так.
Не засмучуйся, будь ласка. Так, дітки, беріть олівчики і розфарбовуйте.
Розпускайте екран, бо може вже час вже ж трошки, да?
Ой,
Ручка и синенькое такое верхнее.
синеньке?
Да. Ручкой буду малевать.
Ну, малюй ручкою, малюй. Так, дітки, ну що, я вам показала зразочок. Зараз я вам скину ще зразок у групу, а ви намалюйте свою пасочку і скидуйте, розфарбуйте її гарненько, да? І скидуйте, надсилайте нам свої фотографії. Добре, дітки?
Так, будемо чекати на ваші пасочки.
У меня получается.
Так, давайте, все. Ви не поспішайте, давайте так. У вас буде час, і ви гарненько, гарно, добре, Ліза, молодець. Ви домалюєте, добре, щоб ви не поспішали, щоб ваша пасочка вийшла охайна і гарна. Ну що ж, дітки, все, дякую вам. Ульяна, до
Дякуємо, дітки, до побачення.
До побачення.
побачення.
Бывает.
До побачення.